Всім привіт, ви на каналі elbubar. О! Ого! Що в цього челіка? Що в них? Я просто зайшов на сервер, я не встиг навіть нічого подивитися, а тут уже така імба. Ми з вами на цій обнові бджолині, там, де всі будуть бджоли вилітати. Да, така собі обнова, ну окей. І ми подивимося, що спочатку ця бджілка продає. І зараз я вам все розкажу, що я хочу сьогодні зробити. Так, ідемо на мій острів. Цього челіка прям хороший острів. І сьогодні попробуємо цей паркур ще пройти. Так, ну оце я не думаю, що мені вже треба. Це що? Манго. Манго куплю манго. Так. І всім привіт, всім привіт, всім привіт, ви на каналі elbubar. Та вибачаюся. Ми сьогодні з вами будемо відкривати багато яєць. Раз, два, три, чотири, чотири штуки яєць. І покажу вам всі круті штуки. Так. Перше, що я хочу відкрити оці всі яйця. З цього я, звісно, хочу отримати лисицю. З цього я не знаю, кого я хочу отримати, а з цього бабочку, метелик. Я не знаю, як він називається. Я забув. І ще вам покажу, що із того часу, що коли воно було, я вам що змінилося. Перше, змінив, я побудував таку штуку, от таку скрафтив штуку, це не знаю, що це. І скрафтив от такі всі штуки. Ну, не скрафтив, а вибив цю штуку. Ну, забула, як ця штука, дерево це називається. Персики якісь і отакі кокоси. Я не знаю, що це. Без поняття, що це може бути. Ой, давайте подивимося, що в нього. Що він продає. Чи є щось круте? Dragon Fruit. Давайте куплю. А все, решта мені не потрібно. Так, і у мене є раз. У мене є от, ой, давайте отак. У мене є таке яйце, таке яйце і от таке. Але чому ж я їх не поставив? Бо тупо-напросто немає місця. Жалко, звісно, ну окей. І сьогодні ми ще з вами подивимося крутий спосіб, напевно, ви 100% в тіктоці бачили, щоб збільшити оці диню оцю, я забула, як вона називається, диня, місячна диня, вроді якось так називається. Якщо я переплутав, то переплутав, звичайно. Ну, в цього челика прям великі. Ну, я от таке бачив вже, і кокос такий бачив, але теж великий. Мого друга взагалі виноград величезний. Давайте спочатку подивлюся, що у нас є тут такі фішечки. Нічого крутого немає, я куплю ще оцю штуку.
Так, і що він цей продає? Мені треба буде все продати, все закупити. Ну, нічого такого немає крутого. Йдемо на наш острів. Перше, що я хочу вам показати. Так, я тільки що, в мене була невдачна попитка. Я перезнімаю, у мене отут росли отакі штуки. Я думаю, ви 100% бачили в інтернеті, що ці штуки виростають дуже великі. Я вже пробую 3 рази, але я ніяк не можу получитися у мене. Тупо ніяк. Тому виходить, що я не можу. Так, у мене є отака крута штука, яка коштує, зараз подивлюся, скільки вона коштує. 8 мільйонів. І от таке манго, яке коштує вроді дорого. Але я цю манго хочу віддати своєму другу. Іншому. Не мого друга, якого величезний сад, а іншому. А зараз подивимося, скільки все буде разом це коштувати. У мене вроді ще є такий gold. Десь отут був gold. Вот. Давайте подивимося, скільки одно коштує. Коштує мало. Я думаю, більше буде коштувати. І тепер давайте все продамо. Я думаю, мільйон. Ну, майже 2 мільйони. До речі, у цього челіка 14, хоч і в мене більший світ, а в нього 14. Ну окей. У нього 14 лайків, у мене 3 лайки. Так, давайте з вами відкриємо наші яйця. Я думаю, що такого нічого в цій серії крутого не буду робити. Лише подивлюся на яйця. Відкрию їх. Так, відкриваємо спочатку перше яйце. Я не буду дивитися, що знизу, я і так по-англійськи читати не буду. Мурашка, окей. У мене ще є одна надія, що я получу лисицю. Я надіюся, я получу лисицю, я на низ не дивлюсь. Мишка. Окей. Хоч і шанс лисиці дуже маленький, але окей. І відкриваємо це. Я не знаю, хто мені попадеться. Я не дивлюся на низ. Равлик. Равлик не знаю, що він робить. А давайте подивимося, що із цього яйця може крутого випасти. Боже, якась ігра забагалася, чи що. Так, дивимося. Ой, мене залагало трошки. Дивимося, що є в цього чубзілетика. Нічого крутого. І в мене дві штучки, того купити я нічого не зможу. Я хочу подивитися, що може тут випасти. Ну, це саме звичайне, я не знаю, що воно робить. Я, напевно, що я хочу. Напевно, от цього або от цього. Ну, надія є велика. <laughs> Але чи випаде воно мені, це не факт. Так, дивимось. <gasps> О, це незвичайно, це якась крута. Я потім подивлюся, що вона робить. Так. Ну, цих можна забрати. Мені лінь зараз їх прокачувати, щоб більше петів зробити. Давайте зараз поставлю яйця, і в наступній серії я повідкриваю ще. Так, з цього я потім буду крафтити. Ставлю це яєчко і вот це вроді вот. З цього вроді мені може випасти ведмідь, якого я хочу, а з цього мені може випасти вроді лисиця. Або наоборот, я не пам'ятаю, вони вроді одинакові мені. Тому це круто. Так, мені випало. Окей, це було, це було. Так, з кого я хочу поставити, це 100% її, хоч я й не знаю, що вона робить. Ой, КС-ку відкрив, нечайно. О, ресепнулось. Так. Я ще хочу білку дуже поставити. Білку, білку. Мені подарував. Не знаю, хто мені подарував, але якийсь невідомий чел мені подарував білку. Білка щось там робить. <laughs> Вона вроді може тобі, коли ти щось садиш, кактуси, я візьму, бо мені треба буде для крафтів. Так, що він написав? Так. Так, він щось правда написав, я не знаю, що там читати не буду. Не буду підслуховувати. Так, білка робить то, що ти коли садиш оцю штуку, цей саженець з чимось. Саженець з чимось, не знаю з чим, але якийсь саженець, то тобі з повторним шансом воно може попастися. Я вже в іншій серії говорив, що. О, мастер куплю, воно мені треба. Так, і зараз подивлюсь, попробуємо. У мене, звісно, вже більше нема. Так, давайте. Що мені буде потрібно для цієї штуки? Мені буде потрібно оці дві штуки. Ой, чотири. Оце в мене є, мені треба їх чотири штуки. І оця дві штуки. Ну, і одна мастер прямо. Ой, дві мастер. Ну, але в мене буде дві штуки цих, чотири цих, чотири цих, але замість цього я поставлю дві, три цих і поставлю цих шість. Або замість так я поставлю отаку. Це крута якась. Не знаю, що вона робить, але якась крута. Так, я давайте подивимося, що це робить, бо я весь час її купляю, але я не без поняття, що вона робить. Що вона робить? Що треба зробити, бо я не маю поняття.
Так, що вона робить? А, можливо, треба, щоб воно виросло. І що воно нам дало? Так. Нічого крутого нового не дало. Я без поняття, що воно робить. Ну, можна на яйця попшикати? На яйця попшикати не можна. Окей. Я не знаю, що вони роблять. Ну, це лишається секреткою і загадкою. Так. Давайте підемо, дочекаємося. Я почекаю. Щоб зробити оцю штуку, поливалку круту, щоб з нею О! Це золоте. Так, це будемо хранити на всякий пожарний. Так, треба буде заново позбирати все, попродавати все. Вот, оце дерево. До речі, в мене якийсь баг, що в мене два. В одному кокосі два. О, все, це круто. Це можна за дуже дорого продати, тому я жду, щоб воно ще подорожало в два рази. І давайте перевіримо з вами один баг. От, оця штука не доторкається до землі. Вот, допустимо так. Блін. Дайте оцю попробуємо хоч. Хоча і 100% не ну, вона доторкається, але плохо якось доторкається. Так, давайте надіюсь, це продамо. Так, продам. А оцю штуку мені і так її не дуже потрібно. Манго я лишу, а оцю штуку я собі продам. А її нікому дарувати не буду. Продам її. Так, окей. Прикиньте, мені бабочка би це лишила так багато раз. Чекаємо 50 секунд. І я піду подивлюся, що там буде продаватись. Так, давайте щось подумаємо, що мені скрафтити. Хоча я нічого не скрафчу, напевно, бо в мене нуль. Нуль оцих штук у мене. Я не знаю, на що мені вже мед. Тобто мені мед не потрібен. До речі, 21 червня буде якась інша обнова тут. Тому я не пам'ятаю, в якій годині іменно, але я забув, в якій годині. Але я знаю, що буде обнова. Тобто чекаємо 26 секунд. Тобто ця херня, її не треба купляти, не рекомендую. Фігня, вибачаюсь, фігня. Не херня, а фігня. Більше говорити це не буду, бо ще забанять мене. Цього ще не хватало. Так, давайте дивимось. Я цю штуку купив, бо це імбово. Так, надіємося на круту штуку. Поливалку.
Ні, нема крутої штуки. Крутої штуки нема. А що мені дало? Що додало? Нічого крутого і нового не додали. Якщо тоді подивимося сюди, тут вроді теж нічого нового не додали. Тепер я надіюся, що в оцю ж... До речі, вам може бути цікаво, скільки коштує така штука. Зараз вам скажу, вона недорого коштує. Я на неї багато часу потратив, а вона дуже мало коштує. Так, давайте подивимося, скільки коштує. Ну, для початківців доволі много. Але, ну, давайте я її другу своєму лишу. Так. Саме головне нічого не видалити, звичайно, натиснути і не видалити. Я свого друга, дивіться, які в мене гриби. Гриби — це дуже круті штуки, бо із них можна заробити дуже багато бабок. Ай, блін, а цей челик, який тут був з паркуром, він лівнув, тому ми паркур пройти не зможемо. Жалко, я би хотів попроходити. Давайте пройдемо, подивимося, ну не пройдемо, а подивимося, що в цього челіка хата, і будемо лівати. Подивлюся, що в нього за хата і як він туди залізає. Так. По колючкам, напевно, вот так. Да, вот. Я, до речі, не можу поняти, як зробити вверху хату, хоч в мене не виходить, ніколи я не можу. У мене тупо не виходить. Ну окей. Напевно, чекати, щоб нова обнова вийшла. Ой. Тобто, ну, коротше, не важно. Я назбираю багато таких яєць. І в наступній серії я обіцяю, що відкрию. І 100% відкрию ще, як це називається? Оце яйце червоне. Не манго, а оце яйце, але червоне. Не знаю, як воно називається. Так, давайте подивимося ще на своїх питомців. Не знаю, що свинка робить. Равлик, окей. Мишка, вроді, у мене дві мишки. Так. Так, давайте просто подивимось. От, так, у мене дві мишки, того я одну мишку знімаю. І дві мавпи. От, і мавпу знімаю. Ківі. Так, вони мені потрібні для прокачки. Якщо ви думаєте, що в мене є така курка, і от десь тут була теж курка, от, то вони різні. От оця, от оця можна побачити. Я не знаю, що вони роблять, вони яйця вроді скорочують, да? Ну окей. Я надіюся, що в наступній серії я вже буду мільярдером. У мене буде тут на балансі вже мільярд, бо так як і з того разу я вже гроші не піднімав. Окей, на цій ноті я закінчу. Тому всім па-па.